Вітаю всіх на Рівненському авторинку. Субота. Сьогодні буде змішана тематика. Зустрів знайомого і змушений різні авто відзняти в переміжку, тому що він шукає електрику, а ми просто познімаємо автівки. Гарного перегляду. Ну, це вже арестовано. Двоє. Значить, 40 кВт 18 року. А ні, це ще до рест. Це вже буде з 19-х там років. Трішки відзнімемо електричок. Шукаємо знайомому електричку, то сьогодні і попадуть різні ціні машини. Nissan Leaf. Також пробіг пише запас ходу на 160 км, але 15-го року автомобіль. Не сильно мені віриться, що такий можливий запас ходу. Сьогодні, напевно, будуть просто ціни. Не вийде мені сьогодні зробити тематику дешевих автомобілів. Знімаю все підряд. Тут на входу, які продають паркетники. На жаль, без цін. Соромляться ціни. Чи що ставити. Вон Kia Sportage. Kia, давайте подивимося. 14250. 2,2 дизель. Ще одна Mazda. За 1499 продається, свіжо перегнаний з кондиціонером 1,6 MPI. Сьогодні буде швидкісне відео з Таураном. 1,6 дизель 12-го року. Шестиступка. Ще один Тауран. Оголошую сьогодні просто ціни. На автоматі 12 рік. Фабія гарненька, 5700, 10 рік. Свіжа. З торгом. На механіці п'ятиступці. Швиденько ціни. 4950, 1,8 бензин. Свіжо перегнаний. Це Макс. Зараз відкрити, Серега.
Ні. Може, підмерзли двері?
Може, закрилася, що довго не була біля машини.
Ну. 1,6 дизель, 14 рік, 6900. А що з машиною, дівчата, що скажете?
Завтра буде тиждень, як вона приїхала в Україну.
6900, такий фокус на механіці. Шестиступки, 1,6 дизель. Дизельований мотор, так? Ось така ще гума 14 року автомобіль з хороших дисках. Цікавтеся, телефонуйте до продавця. Я ваш номер зняв, закинув, хай дивляться. 12 рік, 1,5 дизель, 8 тисяч, лагуна. Так, непогано. Самі бачите комплектацію, механіка шестиступінчаста. Так, сьогодні в роздріб все знімаю, тому що зустрів знайомого, тематика не вийде. Та й, в принципі, хочеться знімати все в роздріб на базарі, тому що якщо одну тематику знімати, то мало нових автомобілів побачу взагалі. А так, щось приїжджає новеньке, можна його відзняти. Так, 13-го року Opel Antara, 4х4, повний привід, 11 150 на автоматі. Гума, шкіряний салон. І ось такий автомобіль. Знову ці баклахи, об які можна тут спотикнутися і впасти, займають місця. Які ж тут займати вже місця на тому авторинку, як тут і так вільна-вільна площадка. Так, Volkswagen Touran 10400, 12 рік, 1,6 дизель, 6500 Volkswagen Golf Plus. 1,6 газ бензин. Шкода Фабія. 4750, 2007 рік. Жаль, не бачу двигуна який. Бензин 1,4 MPI. На механіці. Взагалі з веслами спереду. Немає склопідіймачів, на жаль. Зніми Мерседес комерційний. 1,5 дизель 15-го року. Вигляд ззаду автомобіля. Приїхала Зоя, відзнімемо в такому кофейному кольорі 5800. На 22 кВт, да?
22 кВт, 5800.
Немає ще таблички. 5800 13-го року автомобіль. Безключовий доступ. Сьогодні електричку шукаємо. Світленькі карти дверей. Автомобіль продається на Рівне авторинок. Заглянемо на гуму ще в якому стані. Ще сезон поїздить.
Працює.
Зсередини закрилися. Стан салону, стан дверей, подивіться. Є зарядка ось такого типу. Наскільки хватає заряду?
Сотка. Ну, зараз то поміж.
Угу. Ось такий гарненький Peugeot гібридний. Я вже знімав раніше 4.4 15 року. Ще раз освіжу пам'ять, продається на авторинку. Угу. Dacia Stepway. Питали за просто Sandero. 1,6 бензин питали, а тут у нас 1,5 дизель 6490. А питали мене за Sandero звичайна і ціна 5000. Тут трошки інша картина.
3008 Peugeot, 7999, 1,6 дизель, 2010 рік. Гарно виглядає. Ще всередині це Peugeot знімемо. Гарний світлий шкіряний салон. Автомобіль на роботі. Це варіатор чи робот у вас? Це варіатор тут, так, стоїть? Ага, на роботі. Панорамний дах, гарна комплектація. Двохзонний клімат-контроль. Візьмемо всерединку дуже з панорамою. Світло в салоні приємно. Дуже класно. Volvo 9500, 10 рік на автоматі на 130 кВт мотор. Гарно виглядає. Також світлий салон, як попередній. Є люк, шкіряне кермо, мультикермо, клімат-контроль, склопіднімачі. Заглянув на заднє сидіння. Чистенько, акуратно. Гума. Ще нормально. Навіть більш-менш протектор збережений. Nissan Qashqai 11650, 12 рік, 1,5 дизель. Сценік пригнали новий, свіжий. Є сертифікат 10350, семимісний, 1,6 дизель на 96 кВт. Ось так він виглядає в салоні. Через крапельки погано видно. Безключовий доступ є, задні парктроніки. І по традиції візьмемо зимову гуму. Ще одна Зоя, вже рестайлова, 52 кВт. Сох 95%, ціна є 13 тисяч. Передні парктроніки.
Ось такий дисплейчик вже бачимо всередині і новий дизайн салону. Так от Зоя виглядає нова. Ну, ззаді та сама буде. Салон ззаді фактично не змінився. Такий диванчик. І нічого особливого немає. А сонце не можу сховати камеру від сонця. Так, ще Гольф Плюс зніму на рівненській реєстрації. Газ, бензин 1,6. 10 рік, є повний опис комплектації. Ну, продиктуйте.
068.
Так, ще раз, 068.
068 074 9 881. Тільки пригнана машина із Германії, тільки на учет поставив все. Зимня резина, титани ще є, літня, 8,8.
А яка ціна?
Це є Гольф 6.
8,8 ціна. Гольф 6.
Це Гольф 6. На газу, на всьому.
Гольф Плюс. Угу.
Газоустановка, вон. Подивіться, яке все стоїть, дивіться, яке все. Бумаги, все, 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 все стоїть.
Все добре. Все гарненько. Все, дякую. Так, забули ми про Мегани треті. Зовсім їх щось ніхто не цікавиться. 1,5 дизель, 7200, 10 рік. Собі сумує тут Меган. Механіка, шестиступка, простенька комплектація. Але ціна невелика, 7200, ще нормальна зимова гума. Так, Volkswagen Transporter грузовий, 16500, 15 рік, 2.0 дизель, є номер телефону. З такою оптикою. Вже сьогодні то посклибнувчи. Так, Opel Corsa в такому цікавому кольорі. 4500, 1,4 газ, бензин, 2010 рік. Звичайна передня оптика. Литі диски, гуму, якщо вдасться відзняти, ще поїздить сезон.
І Ваня, і Саша відговарюють. А то який ти дивився?
П'ятиступка у нас. Тканевий салон. Виглядає ззаду.
Із Хмельницької області у нас приїхали продавати тут автомобіль. Автомобільчика. Поряд Лагуна 8999, 2.0 дизель. Комплектація Bose Initiate. Повна назва комплектації. Автомобіль, на жаль, зачинений. Бачимо механіку шестиступінчасту, комбінований салон. Про комплектацію можна загуглити. Така накладка ззаду у нас. І сьогодні то про склопідіймачі було відео, а у нас сьогодні відео про гуму. Так, Октавію потрібно ще зняти. 8200 на автоматі, 1,8 бензин. Як потрібно, просто є бажання. Не можна виходити з авторинку, якщо не зняти Октавію.
Я відкрию, якщо вам треба.
Давайте. Ось. Розглянути салон можете автівки. Є люк. І візьмемо гуму. Люди тільки появляються в 10 годині на авторинку, поки зберуться, поки посплять. Так що знайте, продавці, що авторинок колись насичували в 7 ранку, 8 ранку покупці, а сьогодні люди з роботи втомлені, сплять довгенько і приходять приблизно о 10-9 годині на авторинок. Починається якийсь мінімальний рух. Тобто виганяти автомобіль в 7 ранку якось зараз не так є великого сенсу, як раніше. В гарному стані Тауран 6150, 1,6 бензин на 75 кВт. Третя Mazda, в кузові хетчбек 5500, 1,6 бензин, 8 рік. Також в мене дежавю, що я вже відзнімав даного автомобіля.
Автомобіль на механіці, п'ятиступка, такий з червоними вставками салон. Всі склопідіймачі. Молодіжна тачка. Ну що ж, всім подякував за присутність. Потрібен автопідбір. Звертайтеся, номер телефона прикріплю, є телеграм-група. Туди можна звертатися, туди, там бачите мене, мою присутність постійно. Я закидаю свіжі-свіжі відео з авторинку. Всім подякував, що залишаєтесь на каналі. До нових зустрічей. Всім гарного настрою.
А якщо тримаєш, то 10 метрів. Але його немає. Це як це немає? Ну, це є, то немає.
Під кінець ще п'ятого гольфа, 5750 на бензині, 1,6 MPI, 2007 рік. Ну і ще вже не можу розпрощатись. Ще Mercedes продається, 6650, 2004 рік, 1,8 бензин на автоматі автомобіль. Ну і ще вже тут стоїть пиріжок у нас Renault, 2008 рік, 7500, 1,5 дизель. Світлий салон автівки, механіка п'ятиступка. Ще візьмемо, що у нас при вході в авторинок продається. 1,9 дизель Зефіро. 9 рік. Ну, сьогодні я дуже довго виходжу з авторинку. 5500 Тауран, 2003 рік. 1,6 бензин. Так, Лагуна. Торг, ціна 7200, 2008 рік, 2,0 дизель. На коробці автомат. Шкода Октавія. 12 рік, 1,6 дизель. Торг, ціна 8900. Автомобіль на автоматі. І Dodge Caliber. Не часто таке побачиш. З таким спортивним номерком. 8500. Двигун 2,0 літра. Дизель.